Samsung A дванадцять, такий синього кольору, ціна дві тисячі вісімсот, досить хороший варіант. Непоганий по стану. Ну, ось тут є такі легкі, але в принципі не суттєво. Відбиток пальця є, працює все добре, перевірений по екрану без різних нюансів. Зараз покажу інформацію про телефон. Без аккаунтів, повністю чистий. А дванадцять, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений. Ось, як бачите, працює все чудово. Повністю перевірений, протестований. чотири гігабайти оперативка і шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Все швиденько працює, досить непоганий телефон за свою ціну. Кому цікаво, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Пишіть мені у повідомлення.